Накипіло вранці.
Без осуду і з повагою до кожної жінки. На Харківщині працюють гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. В таких кабінетах жінки можуть анонімно та конфіденційно отримувати медичні та психологічні послуги у випадку домашнього або гендерно зумовленого насильства. Жінок підтримує професійний медичний персонал, який пройшов спеціальне навчання. Кабінети працюють цілодобово на базі приймальних та гінекологічних відділень, жіночих консультацій, обласних, районних або місцевих лікарень, міських перинатальних центрів. Наразі в Україні вже працює 86 гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу. Що ж до Харківської області, такі є в Ізюмській центральній міській лікарні Піщанської Богоматері, у Лозівському територіальному медичному об'єднанні, на базі Богодухівської центральної районної лікарні, а також в Чугуївській центральній лікарні імені Кононенка. Ще хочеться сказати про те, що ці кабінети є доступними для жінок із інвалідністю та маломобільних категорій. Гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу обладнали Український жіночий фонд, благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї у межах заходів гуманітарного реагування UNFPA фонду ООН у галузі народонаселення. За фінансової підтримки Європейського Союзу, Міністерства закордонних справ Данії, Франції та Республіки Корея. Як працює один із таких кабінетів у Чугуївському районі, далі почуємо у розповіді виконувачки обов'язків завідувача акушерського гінекологічного відділення Чугуївської центральної районної лікарні Надії Алєксєєвої. Пані Надія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Коли ми говоримо про кабінети безбар'єрного доступу, мені здається, тут все починається із довіри між жінкою, яка приходить до вас, і медиком. Так?
Так. Дуже, да, ну, по-перше, дуже дякую за запрошення на цей ефір. Дякую за те, що це є можливість розповісти жінкам, які не, ну, проживають у цьому районі, це вони знають про заклад, про відділення. А жінки, які переселенці, які приїхали сюди, можуть і не знати. Вот. Тому це дуже гарна можливість для цього. Про кабінет ви все розповіли.
Тому мені додати мало що ну, про його організацію.
Ну, все одно, давайте з цього моменту, так? Бо все починається все-таки з довіри, правильно? Тому що у жінки, як я зрозумів, може бути різний досвід, різна доля, так?
З довіри.
От ми говорили і про домашнє насильство, і про гендерне зумовлене.
Так.
Тобто, і коли зрозуміло, що не кожен готовий прийти, да, оцей страх, що тебе запитають, десь запишуть твоє прізвище, десь поведуться некоректно, він залишається при нас.
Так, так. Так, я можу сказати не статистику, не роботу кабінету. Я можу розповісти про два випадки. От буквально майже місяць тому, коли вже кабінет працював, звернулася жінка до гінекологічного цього кабінету з проблемою гінекологічною, на яку вона страждала рік. Розумієте, рік вона страждала, вона переселенка. От. І от коли вона звернулася, і вже один на один вона розповіла, що вона була зґвалтована. І це така психологічна травма, така, я вже не можу сказати про цю гінекологічну проблему. От. І коли вона розкрилася, це от мені кажеться, що вона ну просто їй легше стало від цього. Ми її
Це одна річ, а інша річ, що вам буде так легше лікувати, підтримувати і допомогти. А коли ви не знаєте, що з нею відбувалося, так?
А вже ж. Так. І от в нас було багато жінок. Кабінет став працювати, жінок багато йде, які проживають, які переселенці, з різними проблемами, не обов'язково після зґвалтування. Ну от про цю жінку мені, ну це так хочеться сказати, якась така біль, понимаєте? Вот. Ми її оформили в стаціонар. Чому це важливо, відкриття цих кабінетів в таких закладах, як наш? Тому що в нас є абсолютно всі умови. І цих жінок без цього, що кабінету, ми приймали в приймальному відділенні, де поруч є реанімаційне відділення, яке у нас, ну, воно суперове. І цю жінку ми оформили в стаціонар, ми її пролікували. <clears throat> Вона, бідна, ну не знаю, вона заспокоїлась психологічно і майже вилікувалась гінекологічною хворобою. Розумієте, наскільки це важливо?
Так. А давайте тепер про тих, хто працює в цих кабінетах.
Тому,
От я сказав, да, тут медико-психологічна допомога. Тобто так я розумію, що і є і гінеколог, і медсестра, і психолог, да, от у цій мультидисциплінарній команді.
так, і психолог, І психолог у нас є, є психіатр, а є і психолог, він в штаті. Тому, ну, важливо все, тому що жінки, от цей рік, розумієте, який ми почали працювали з початком війни, ми всі стали другими,
Іншими, так.
іншими, ми всі стали іншими, і відношення інше, і жінки інші. Якщо є час, я хочу ще от розповісти про, знаєте, от можна розповідати багато про кабінет, але коли розповідаєш про судьби, це вообще була у нас жінка, яка народжувала. І народжувала теж, от і жінка, яка стає на учет, вона стає на учет жіночої консультації, оглядається, приходить. У нас не один кабінет, де є все обладнання, є ультразвукові апарати багато. А ця жінка приїхала, вона без нагляду, вона запугана, вона, ну, от знаєте, яка, як от перші часи приїжджали, там у підвалі вона просиділа, приїхала з кровотечею, там іще якісь. І коли ми вже народили, вона теж потім от, один на один, понімаєте, вона сказала, що ця вагітність в неї після зґвалтування. І це така біль. Розумієте?
Так.
Тому, да, це
Ви правильно сказали, зараз війна нам стільки підкидує випробувань. Отут ми теж говорили про жінок, які зазнали насилля з боку нашого ворога. І це теж дуже складно жінкам впоратися, і тому тут дуже важливо, щоб вони собі не замикалися, а могли знайти це плече, знайти підтримки.
не замикалися. Так, так, так.
А от скажіть, будь ласка, от, наприклад, є проблема у жінки, з якою вона сам на сам зараз. Вона приходить до лікарні. І от ці кабінети, як вони знаходяться, розташовані одразу при приймальних відділеннях, щоб без зайвих очей, без зайвих якихось там, не знаю, офіційних процедур, так?
Да, так, так. Я розумію.
Так.
Я розумію. В цьому нашому закладі кабінет якраз розташували настільки зручно. Приходиш, не приймальне відділення, воно окремо, окремий вхід, окрема кімната.
Тобто не перетинається із, не знаю, умовними сусідами, так?
Ні, ні, ні. Ні, ні, нікого.
І зайвим персоналом.
Оцей один кабінет, де, да, в кабінеті є душова, туалет, поруч все рядом, поруч. Майже, ну, не знаю, це гарно чи не гарно, но це на цей час воно все є. В кабінеті є все, в тому числі ліки.
Це вам допомогли обладнати, правильно я розумію, міжнародні партнери, от з ліками, там є у вас набори першої допомоги.
Так, так, так.
Є все, є все. Кабінет знаходиться на першому поверсі, окремо від останніх приймальних відділень. І якщо жінка, ну, це просто це огляд, це просто, допустим, там, взяти якісь аналізи в неї, це одне. Якщо в неї ситуація екстрена, яка потребує допомоги хірургічної, ну, лікування в стаціонарі, значить, вона проходить коридором і там же піднімається на четвертий поверх у відділення. У відділення теж все є, все, що потрібно для допомоги цієї жінки.
Але, пані Надія, от у мене таке залишається запитання.
Розумієте?
Якщо тут персонал навчили, так, про зайве не запитувати, поки сама жінка не схоче розкритися, як у відділенні ви змогли передати ці знання?
Так.
Тому що от якраз і доводиться чути, що або молодший там медичний персонал може скоса глянути, або якесь дуже некоректне слово сказали і так далі.
Мгм, я поняла. Мгм.
Це вдалося зберегти конфіденційність, так?
Я розумію. Я розумію, розумієте, що весь цей персонал, в тому числі в цьому кабінеті, цілодобово же працює кабінет. Розумієте? І лікарі, які працюють в відділенні, вони консультують і приймають цих жінок.
Так.
Розумієте? Це одне єдине.
Угу.
Одне єдине, тому не відрізняється від це окремо лікарі, а це окремо, і треба розповісти. Тому це одне звено, отак би я сказала.
Ну, це дуже круто. Це реально такий крок глобальний вперед, тому що от зараз ми будемо говорити ще й про те, що ці кабінети, вони стали більш доступними для маломобільних жінок або ж жінок з інвалідністю. І якраз мені від них доводилося чути історії, коли лікарі відмовляли народжувати, коли змушували там до кесарева розтину, коли принижували навіть, так, різні, дуже настільки різні є випадки, і жінки це переказують з такими слізьми на очах.
Мгм.
Тобто питання безбар'єрності стосується не тільки зручного обладнання, крісла, а це передусім про людей.
Так. Персонал в першу чергу. Я розумію, і це дуже важливо. Я можу сказати, що да, так, може бути сучасне все, а коли немає персоналу, який це може допомогти, і психологічно в тому числі, це грош ціна, отак, тому все буде. Тому персонал, лікарів в нас Лікарі цілодобово, в тому числі всі, які оперують. Розумієте, всі кваліфіковані, медперсонал весь, нема людей, які нові, які прийшли, не знають цю роботу. Отак, би я сказала.
А розкажіть про ось якраз безбар'єрне, да, обладнання, яке дозволяє жінкам, наприклад, з порушеннями опорно-рухового апарату прийти до вас на огляд або приїхати. Що у вас є для них?
Ну, кабінет, ви на початку ефіру ви розповіли все, тому я думала, я буду розповісти, але ви все розказали.
А розказуйте. Я в деталі не вдавався, пані Надія.
Так. Крісло, тому цей кабінет повністю був такий пустий, і завезли все. І в тому числі оце крісло, яке опускається і вверх, і вниз, і жінка може з ліжка, з носилок перелягти на це крісло, це дуже зручно. Освіщення повністю лампами, ультразвуковий апарат, який не був предусмотрений, в нас він є там, розумієте, у тому числі.
Так.
Кардіотокограф у нас теж там є, тому що може вагітна ну, обратитися туди, тому в нас теж там є ультразвуковий апарат, ну, без нього ми вже вообще, ну, не працюємо майже.
Ну, зрозуміло, що нікуди. Так. Угу.
Так. Так що, ну, а ліки, це ціла шафа ліків. Це дуже важливо, дуже.
Ага, і це буде поповнюватися, чи це поки в межах проєкту є, а далі вже думали про майбутнє, як буде працювати?
Ну, поки є там, поки є, там буде, да, так, також буде поповнюватися, поки все є.
Ну, а хто сьогодні основними відвідувачами вашого кабінету є?
Ну, на зараз молоді дівчата, після уже, тому що як запрацював цей кабінет, пішла реклама, люди вже знають за цей кабінет, приходять по поводу консультації, по поводу там якихось порушень менструального циклу, контрацепції взагалі, молоді, ну, не тільки молоді жінки, і нерепродуктивного віку також. На жаль, от я ще хотіла сказати, що, на жаль, за цей от рік із початку роботи кабінету дуже багато жінок, які з запущеними формами захворювань, дуже багато звертаються. І це жахливо.
А це через що? Це через погіршення доступності, чи це, можливо, десь і виховання, знань не вистачає?
А тому що, да,
Це через що, пані Надія?
Ну, можливо, розумієте, якась жінка там виїжджали багато жінок.
Угу.
От приїжджають, ми виїжджали там у Польщі, були, в Германії були, десь там були, приїхали. І за цей рік в неї, ну от я не помню, щоб за цей рік от стільки було і онкології, кровотеч жінок, багато, багато дуже.
А ви от маєте на увазі навіть такі дуже серйозні, так, діагнози. Угу.
Да, так, переселенці, от з початку війни ми приймали жінок і в пологових, і гінекологічних райони, які були окуповані.
Угу.
І жінки сюди приїжджали сюди, ми приймали їх. От. Ну, такі захворювання, які раніше там жінка зразу зверталася, то тепер вона, так, а тепер, може, тепер ситуація <laughs> зміниться до поліпшення.
Зверталася, так. Ну, я теж сподіваюся, що до кращого. Просто ми ж вже неодноразово говорили про те, що ворог і розкрадав обладнання, візьмемо ж ту ж саму Ізюмську лікарню або ж Балаклійську лікарню, так?
Так, да, так.
Тобто там величезні тепер проблеми відбудувати одна історія, а потім завести туди сучасне обладнання, це вже друга, так, і зрозуміло, що люди, коли рятуються, виїжджають, вони починають займатися своїм здоров'ям, а потім, знаєте, як буває, коли над тобою літають бомби, то ти не особливо думаєш про своє здоров'я, тобі просто реально не до цього. І коли ти вже виїжджаєш, у тебе всередині пружина розпрямляється, і ти тоді вже починаєш звертати на ті чи інші порушення здоров'я.
Не до чого, так.
Я це просто навіть, ну, хоч я і чоловік, але я скажу по собі. Але я маю вас обов'язково запитати, бо про дітей, бо мені потім <laughs> не вибачать слухачі. Як у нас з народжуваністю?
Так.
Народжують багато?
У нас так, ну, в нашій лікарні, нашому пологовому відділенню ми працюємо, я кажу за цей рік все кажу. Раніше було побільше пологів, тому що багато-багато дуже жінок виїхало, дуже багато. Але от це майже там з січня повертаються, повертаються. Ми приймали Балаклію, ми приймали Ізюм, Шевченківський район і Куп'янський, і зараз Шевченківський, Куп'янський зараз до нас їде. Пологів в нас багато, обладнання в нас є все, ми всіх приймаємо, ми дуже всіх бажаємо і чекаємо, щоб до нас їхали, до нас їхали. Тому народжують жінки. Можу сказати, може, навіть більше 50% не перші пологи, а другі, треті.
Ого, а хлопчиків чи дівчаток більше?
Ну, кажуть, що хлопчиків. От наші тут лікарі чомусь кажуть, все ж таки хлопчиків, і народжується дівчинка.
А бачите, я кажу, що історично так склалося, що коли війна, то більше народжується хлопчиків.
Дівчинка народжується, і ми, ну, кажуть,
Це не підтверджена медицина, але разом з тим от є таке припущення у лікарів.
хлопче, так кажуть. Є таке, так, є таке, і ми от народжується дівчинка, і ми кажемо: о, слава Богу, дівчинка народилася.
Та.
Ну, так, це жарти.
Дякую вам дуже, пані Надія, за те, що ви робите і догляд, і народження дітей більш комфортним, так, те, що ми вже говоримо і про безбар'єрність, бачите, в гінекологічних кабінетів. Мені здається, це взагалі мало б бути по замовчуванню, бо я згадую і слова і Юлії Рисенчук, це жінка, яка народжувала, а у неї травма опорно-рухового апарату, як вона переказує, як її перекладали з такого тапчана на інший, при всякій незручності.
Мгм.
І я тепер дуже радий, що і на Харківщині є кабінети безбар'єрного доступу, де буде комфортно як тим, хто от має проблеми зі здоров'ям, так і тим, хто зараз переживає дуже і дуже складні часи, і що ви їх готові вислухати, підтримати.
Так.
Жінка жінку завжди зрозуміє, я думаю. А ми сьогодні говорили про роботу безбар'єрних кабінетів на Харківщині і розглядали якраз роботу такого кабінету у Чугуївській лікарні.
Так.
Ну, а нам розповідала про свій кабінет виконувачка обов'язків завідувача акушерського гінекологічного відділення Чугуївської центральної лікарні Надія Алєксєєва. Пані Надія, дуже дякую вам. І нехай щастить.
Дуже дякую вам за ефір. Да, дякую, дякую.
До побачення. Друзі, на цьому все. Ранкова програма наша закінчується. Мене звати Володимир Носков. Зараз ви слухаєте новини, далі музику. Ну а потім денний ефір із Кирилом Лукашом і вечірній із Філіпом Диканем. А завтра зустрічайте мою колежанку Наталку Маринчак. До зустрічі!